Нам всім з вами відомі такі поняття, як напруга, стрес, тривога, смуток, печаль, страждання. Все, що сталося, це те, що наш інтелект обернувся проти нас. В результаті еволюції ми маємо зараз з вами дуже гострий розум. І це є причиною наших страждань. Якби ми з вами були тупі, мали тупий розум, то в нас би все було в порядку. І зараз через переїдання, оп'яніння, одурманення ми шукаємо спосіб притупити свій розум, бо він завдає нам дуже багато болю. І наші розумові здібності зараз є нашою проблемою. Тож сформуйте звичку просто, хоч іноді виключати той потік думок, який є в вашій голові, і повертатися до своєї душі. Бо саме через душу ми можемо знайти той спокій і радість життя, яку ми з вами так всі шукаємо.